Всім привіт! Сьогодні тема наша саморозвиток. Ми будемо говорити про саморозвиток, наскільки він корисний, як до нього прийти і взагалі, що він нам дає. І так, що ж таке саморозвиток? Давайте з цього почнемо. Що таке саморозвиток? Саморозвиток у нас – це коли ти дізнаєшся щось нове. І неважливо, чи ти читаєш книгу якусь, чи ти дивишся якусь передачу, чи ти дивишся фільм, чи ти листаєш ленту Тіктока, але якщо ти для себе щось звідти береш, якусь корисну інформацію, це уже саморозвиток. Тобто подорожі – це саморозвиток, передачі якісь цікаві – це саморозвиток. Але дивіться, фільми – це саморозвиток. Але фільми не ті, які е, люблять дивитися жінки, в основному, коли там є жінка, є чоловік, і для того, щоб вони стали сім'єю, для того, щоб вони були нарешті разом, їм потрібно пройти там десять кругів ада, або він її не любить, вона все на своїх плечах, досягає всього сама, і от вона вже успішна, і він такий приходить до неї з букетом роз і каже: «Боже мій, а я ж тебе все життя любив». Ні, це не про те, це не саморозвиток, це навпаки, це ті фільми, на яких ми, на жаль, росли, і це наші програми, ми їх дуже хватаємо в дитинстві, коли ми дивимося якусь історію любовну, да, де хтось страждає, проходить якісь там переживання, якісь там <laughs> багато горя, да, і потім нарешті от разом вони разом, і там любов. І ми дуже розчулюємося, але насправді таким чином ми хватаємо собі ці програмки, в свою підсвідомість записуємо і потім перепроживаємо це в дорослому житті. Наш телевізор ось тут починає нам показувати в нашому житті саме такі моментики. Ну, але зараз сьогодні не про це. Сьогодні ми поговоримо трошки про інше. Ми будемо говорити про саморозвиток. Я в свій саморозвиток прийшла отак конкретно вже в двадцятому році, хоча до цього я багато цікавилася чим. Я читала багато різних книжок наукових, я передивилась дуже багато різних відео таких, мені це дуже подобалося, але конкретно мене прижало у двадцятому році, коли вже в мене народилася дитина, так, син, і був коронавірус, і мені було настільки важко, тому що мені ніхто не допомагав. І я ще, боже мій, ви уявляєте, я ще умудрялася в той рік з малою дитиною, скільки там йому було, мабуть, три місяці, я консервувала огірки, помідори, перець до двох часов, до двох, до трьох часов ночі. Боже мій, ну це просто, да? Коротше, я себе настільки загнала, що у мене почалася дуже конкретна психосоматика. Що я маю на увазі? У мене була дуже сильна алергія на обличчі.
Я просиналася вранці, моє обличчя вже було все в прищах, я брала гормональний крем, все це діло мазала для того, щоб воно якось сходило і його якби не було. Також у мене були проблеми із Ж К Т, я не могла нормально їсти, тому що вся їжа, яку я їла, боже мій, мені, мені, мене тошнило, мені було погано. В общем, це була катастрофа. І таким чином я почала щось шукати, я приходила, ну, на обстеження, а мені казали, а ми не знаємо, що з вами, у вас типу, все окей, да? а, а мені реально погано, я їсти не можу, мене тошнить, у мене алергія. А, і мені кажуть, це все взаємосв'язано, можливо, ви щось їсте, я ісключаю все, там сижу на одній овсянці, у мене все одно нічого не проходить. Тобто я вже почала щось шукати для себе, тому що я розуміла, що ну, от щось потрібно робити, так? І випадково я почала гуглити, і випадково мені в інстаграмі викинулась тоді блогер, чоловік російський на той момент, і там він іменно проводив якийсь безкоштовний марафон сім днів, да, і він там розказував про психосоматику і давав невеличкі практики. І от тоді я зрозуміла, що насправді все взаємосв'язане: наша зовнішність, наш внутрішній стан, наше відчуття, наші емоції, наші спогади, вони всі впливають дуже сильно на нас, наше дитинство, да, якісь там, коли нам робили якісь зауваження, і ми це все ковтали тихенько і не перепроживали, і не випускали свої емоції, і не казали там, а я, а що ти мені там це кажеш, да, мені там неприємно це чути. Ми це все тримали в собі, наприклад, так, і це все дуже сильно впливає на наше життя. І от той момент я почала робити різні практики, і в мене зараз алергії немає взагалі, і в мене немає проблеми з Ж К Т, я можу зараз їсти все, що я захочу. Я сама б, чесно, в це не повірила, але у мене це спрацювало. Хоча там були дуже-дуже такі легенькі практики, там, ну, якісь там самі, самі, самі прості, але ну, реально воно мені допомогло. Да? Тому в цьому блозі я буду ділитися от такими різними фішками, різними практиками, які дійсно допомагають. І на цьому тижні я хочу записати таку практику медитацію, яка допоможе перепрожити і випустити з тіла негативні емоції, все те, що застрягло, да, і те, що заважає нам рухатися далі. Це, ну, насправді це дуже круто і дуже класно працює. Тому очікуйте. Далі, що я хочу сказати, це про те, що от у тому стані негативні також програми ми хватаємо не тільки в нашому дитинстві, негативні програми ми хватаємо ще й в дорослому житті, коли у нас якась там стресова ситуація, ми в стані стресу, і коли хтось до нас приходить і там щось там каже неприємне, або говорить якусь неприємну новину, наш організм, наше тіло якось на це реагує, і таким чином у нас записується також якась там програма, так, або певна поведінка до конкретної людини. Тобто людина, можливо, нам зробила раз зауваження, можливо, воно навіть було якесь там і по, по ділу, да? Але ми були в стані стресу, ми не змогли справитися з цими емоціями, і в нас записується а, в голові паттерн поведінки. І коли ми бачимо цю людину, ми вже до неї негативно настроєні, тому що так у нас записалося вже. І дуже багато, наприклад, ми перетягуємо із свого якогось там життя в це життя, яке зараз. От, наприклад, я себе піймала на тому, що я зараз живу, зовсім у мене інше життя, але я така, ой, я втомилася, я втомилася. І потім я якось зупиняюсь і думаю, від чого я втомилася? Ну, від чого я втомилася? Якщо мене там десь не послухала дитина в якомусь там е- <laughs> випадку, то я така вже, о, я втомилася. Насправді я потім почала над цим працювати, почала згадувати, і я згадала, що мені було важко іменно у період, коли в мене народилася дитина. І я записала це собі, що мені важко, і перетягую це все, цю всю цю важкість, всі ці, відповідно, емоції, стан, це почуття важкості зараз. Але хоча зараз це зовсім дві різні історії, яка була тоді, яка зараз. Розумієте? Тому важливо не перетягувати це все в своє життя. Так само це може бути і відношення з чоловіком. Так, коли в тебе якийсь там був неприємний момент один, і ти його запам'ятав, ага, отак він до мене поступив, значить він там негодяй, да? Ти стресанула, тобі було важко, ти не справилась з цими емоціями, і ти це все відношення, наприклад, там до чоловіка, да, тянеш по своєму життю, що от він ж такий подлець, тому що в тебе записалася програмка, що він такий, але насправді це просто програма, і від неї можна позбутися. Тому буде практика, кому актуально, будь ласка, робіть. Практики я даю дуже класні, практики всі переписують нейронні зв'язки, вони відпускають з тіла ці всі негативні зажими, емоції. Боже, вони настільки класні, просто реально. <laughs> Коротше, коротше, робіть. Якщо я буду давати якісь практики, робіть, вони всі реально дуже класно діють. Далі, про що я ще хотіла поговорити? Також сьогодні хочу ще затронути таку одну дуже важливу, ну, це така важлива тема, вона для мене важлива. Чому вона важлива? Вона важлива для багатьох, тому що я знаю, що зараз багато в кого непростий період, ми всі проживаємо в цьому часі, нам всім буває дуже важко, не без цього. Хтось із цим може там справлятися, наприклад, да, а хтось не може справлятися. А чому не може справлятися з цим? Тому що людина взагалі трошки просто запуталася. І якщо, наприклад, вам тяжко в житті, і ви розумієте, що ви хочете, щоб ваше життя було краще, якщо ви дивитесь на це все і думаєте, Боже мій, мені ніхто не допомагає, а я взагалі одна, всім на мене наплювати, або в мене немає там ніяких відносин. От дивіться, в першу чергу задайте собі таке питання, а що для мене найважливіше? Які мої цілі в житті?
Моя ціль в житті яка? Наприклад, щаслива сім'я, здорова я, гарне здорове тіло моє, да? Щаслива дитина, хороша робота, моя успішність, моя проявленість. Оце все наші цінності. Це наші цінності. Але дуже часто в нас в голові каша, ми ніби щось хочемо, для нас ніби щось цінно, але ми це все в себе в голові, ну от, каша, ми все це не можемо розставити по пунктам, по полочкам. Тому, будь ласка, сядьте і напишіть, які мої цінності. Якщо моя цінність – це щаслива сім'я і хороші відносини з моїм чоловіком, а їх, наприклад, у мене зараз нема хороших відносин, так, то що мені потрібно зробити, щоб у мене були хороші відносини? Можливо, я десь себе неправильно веду, да? Ну моя ж цінність – це щоб була щаслива сім'я, значить, щоб чоловік був щасливий. Коли мене чоловік, наприклад, наприклад, просить, зроби мені там каву, реакція: ти що, сам собі зробити не можеш? Я тобі ще каву повинна робити? Ну, але насправді твоя ж то цінність – це щасливий чоловік, щасливі відносини. Чому не можна ту саму каву зробити для людини з іншою енергетикою, з іншим наміром? З наміром того, що я для тебе зараз зроблю каву, і ти будеш щасливим. І коли ми в своєму житті розставляємо такі пріоритети, розставляємо ці цінності, наше життя починає змінюватися, тому що ми починаємо зовсім по-іншому відноситися до людей. Тому що наша цінність змінюється. Ми, наприклад, ми вже чітко розуміємо, що цінність – це, наприклад, щаслива сім'я, або моя цінність – це здорове, там, гарне тіло. Якщо моя цінність – це здорове, гарне тіло, то я, наприклад, не буду напихати себе чіпсами або якимись там пити дуже солодкі води газовані. Це моя цінність – здорове тіло, тому я все буду робити, щоб моє тіло було здорове, щоб воно було гарне. Можливо, я для себе там щось куплю нове, тому що я хочу, щоб я була щаслива. Моя цінність – здорова, щаслива сім'я. Ну, можливо, я буду реально до якось трошки по-іншому до чоловіка відноситися. Ну, він же моя цінність. Чому, коли ми зустрічаємося, ми дуже цінимо всіх? І для нас, вау, ти такий класний, прийшов там чоловік, да? Ой, ти такий класний, ой, які в тебе, які в тебе шуточки смішні. <laughs> Але коли ми починаємо жити, ми цю цінність її віддвигаємо на якийсь зовсім інший Кудись туди. Ми не бачимо вже цієї цінності, ми до цього привикаємо. Але це наша цінність насправді. Просто ми про неї забули, ми запуталися, ми, ми себе, ми себе обвішали якимись там задачами і забули про свою цінність. І в більшості випадків ми починаємо конкурувати з чоловіком. О, може мій, хто главніший? А ти мені сказав, а йди ти сам зроби. А ти що, сам не можеш? І це, виходить, починається все взаємно, тому що кожна людина – це дзеркало. І коли ми робимо для нашого партнера щось не з любов'ю, не з цим прийняттям, не з любов'ю, то ми точно це і отримуємо. Тому дуже важливо пам'ятати про ці цінності. Я вам ще мільйон раз скажу слово цінності. <laughs> Якщо для мене цінність – це відносини, бути в відносинах, то потрібно задати собі питання, а чому їх у мене немає, якщо їх немає, так? А чому я не дозволяю собі відносин? І відповісти, ми дуже багато в чому з собою нечесні. Ми забуваємо про цю чесність, але в першу чергу потрібно бути чесними з собою. І саме це допоможе нам вийти на рівень, якого ми хочемо, і отримати те, чого ми хочемо. От тільки так, по-іншому не буде, поки ми будемо самі собі брехати і казати, ой, я така класна, я така хороша, да я все роблю, да блін, я і те, і се, і п'яте, і десяте, а в мене ніфіга не виходить. Ну не виходить, не виходить, да, не виходить. Бо робиш ти не так, робиш ти не те насправді. Цінність твоя не та насправді. Ти щось придумала собі, ти собі уявила, взагалі в нашому житті все ілюзія. Будь-яка конкуренція – це ілюзія, це тільки наше сприйняття. Завжди отримуємо те, що ми бачимо, що ми проєктуємо. Ми про себе записуємо різні історії. Да? Про нас взагалі не знає ніхто. Нас не знають наші батьки, нас не знають наші чоловіки, не знають наші діти, наші друзі. Нас не знає ніхто, тільки ти сам себе знаєш. Чому так? Тому що в дитинстві, коли ти хотів щось робити, там зніматися в фільмах, да, тобі сказали, боже мій, який там з тебе актор, куди ти, ти живеш у селі, які, яка з тебе там актриса, ну куди ти лізеш, ну куди ти лізеш? Та тобі сидіть вдома, а не якимось там акторським майстерством займатися. Розумієте? Тобто ваших бажань не знає ніхто, вас ніхто не знає, чого ви хотіли насправді. Чи ви хотіли зніматися в фільмах, чи ви хотіли готувати булочки, торти, пирожки, чи ви хотіли бути парикмахером, але пішли юристом працювати. Ніхто цього не знає, вас не знає ніхто, знаєте тільки ви. І саме найкласніше, і саме найбільше щастя в цьому житті, коли ви можете собі в цьому признатися, так, відверто сказати, що, блін, а я ж то люблю реально пекти булочки, а не сидіти на роботі.
І е, дати собі свободу це робити. Це саме найголовніше. Я взагалі, знаєте, за що е, якось так подумала була недавно, я м, завжди в своєму житті була дуже доброю, ну, от реально дуже доброю, і мені хотілося всім допомагати, мені хотілося всіх підтримувати. Я ніколи ні з кого не сміялася і завжди якось приймала, знаєте, як, ну ніби розуміла, як це людину, людині, і старалася підтримувати. І я дуже добре пам'ятаю, коли в інституті я дружила з однією дівчиною, я розуміла, що я, наприклад, там багато в чому краще її. Ну, от реально, ти якби дивишся, але ти розумієш, що ти краще її, але ти це не показуєш, ти не стараєшся цю людину якось принизити, да, там, показати своє е, превосходство над нею, там, да, е, ні. Ти людину приймаєш от такою, якою вона є, до цього відносишся дуже-дуже добре. Да. Якийсь момент, коли ця моя подруга з'їздила на заробітки і приїхала з, з, з грошима, вона повністю себе, свою поведінку змінила. І я дивилась на її, і знаєте, і я, і ця дівчина почала з мене прикалуватися, там сміятися, будь-якась така ситуація малейша, навіть просто шутка, ти, типа, у нас пару там відмінили, да? Ха-ха-ха-ха-ха. А я така, ну, а я ж така, типа, що, серйозно не буде зараз пари? Ха-ха-ха-ха-ха. І як смішно, а Света дурочка. І знаєте, мене це так тоді на той момент ранило, я не розуміла взагалі, що, ну, я ж то до людини по-доброму поступаю, да, а вона, вроді би, отак до мене негативно, да, починає там якісь свої приколи, подколи. І це мене дуже сильно закалило, і, мабуть, в якийсь період часу я зрозуміла, що я стала набагато черствішою до людей. І таки зараз прийшло таке, знаєте, осознання і, мабуть, все-таки розчарування від себе, не від тих людей, тому що ті люди, це, ну, це, це їхнє, це воно їм із цим жити, да? А від себе. Я ж то насправді не така, я реально якою була доброю душею, я такою залишилася. Мені як хотілося допомагати людям, то мені так і хочеться допомагати. Чому я почала вести цей блог, да? Тому що мені реально хочеться якось допомогти. І ніколи в житті не ставайте, не, як правильно сказати, от ніколи в житті, знаєте, не потрібно забивати на себе і, не дивлячись на те, як люди з нами просто до нас відносяться, не опускатися до їхнього рівня. І це настільки просто важливо, чесно, от коли ти це розумієш, що як би там не було, люди не, не, не всі такі, люди не одинакові, є люди добрі, і світлі люди притягуються до світлих людей, темні до темних людей. Да? Це завжди так було і завжди так буде, і не потрібно вже ламати себе.
Просто не потрібно. Потрібно бути таким, який ти є, і пам'ятати, я тільки, і я тільки реально за добро в цьому світі, тому що його зараз дуже-дуже мало. І дуже хочеться просто всіх взяти і всім допомогти, <laughs> і всіх обігріти. Тому ніколи не опускайтеся до рівня інших людей, тому що ви набагато краще їх. І ваше, і в ваше поле обов'язково прийдуть люди, такі самі, як і ви. От я в це вірю, я це знаю, я за це, я за добро у світі, я за допомогу. І ще я хочу сказати, що дуже важливо, щоб кожна людина до себе відносилася з любов'ю. І, наприклад, коли якась стала ситуація неприємна, да, то дайте, задайте собі питання, а що для мене зараз буде кращим? Навіть якщо вас провокують на якусь там сварку, або вас критикують, або вас повчають, да, і в нашому, в нашій голові вже заложені якісь певні патерни поведінки, тобто ми вже якось реагуємо на цю людину, ми знаємо, як ми будемо реагувати, коли на нас, нас почнуть критикувати. От задайте собі питання, як, що для мене зараз буде кращим? Чи мені впасти у крики, да, в оці негативні емоції і спуститись до рівня цієї людини, чи для мене зараз буде краще просто заспокоїтися, не звернути на це уваги. Так, я про це подумаю. Я подумаю, але я про це подумаю вже спокійно. Ми дуже часто реагуємо на людину вже от так, як вона, наприклад, там, так, як ми запам'ятали. Але ми можемо вибирати інші реакції. І в першу чергу, Боже, задайте собі питання, що для мене зараз буде кращим? Що для мене буде кращим? Почати кричати? Чи сказати, добре, я про це подумаю, дякую. І переключити себе на щось інше. І це насправді дуже важливо, падати ось у ці ями негативу, тому що нас зараз кругом в світі це провокує дуже багато негативу. А наша основна задача, як я вам казала, для себе зробити максимально комфортне життя. І максимально комфортне життя – це коли ви дієте з любов'ю до всього, до себе. І ви розумієте, якщо я зараз почну кричати, то це буде не любов. Я розумію, що іноді буває дуже важко стриматися. Я розумію, що бувають різні ситуації, але більшість ми починаємо в будь-яких ситуаціях, ми починаємо себе вести вже так по накатаній, так як ми запам'ятали. Ми навіть не думаємо і не задумуємось, ми просто реагуємо. Тому, будь ласка, завжди відносьтесь до себе з любов'ю. І Коли ми починаємо е, добріше, коли ми починаємо бути добрішими до людей, до себе, ми переходимо на іншу вітку реальності. І от про цю вітку реальності буде моє слідуюче відео, яке я буду записувати. Як переходити з однієї вітки реальності на іншу, як їх створювати, як енергетично їх притягувати. Я про це все буду розповідати в іншому відео. Я вам дуже дякую за те, що ви мене дивилися. Мені дуже приємно, коли ви на мене підписуєтеся, коли ви ставите лайки. Я вас надихаю на гарний день або на чудову ніч. Все, па-па. Люблю вас.